Місто Моква штату Нігер, що в Нігерії. Адаму стоїть на місці, де ще недавно був його дім, його змила повінь. Чоловік утратив усю свою родину з 15 осіб, половину його родичів вважають зниклими безвісти.
Я зараз стою на місці, на якому раніше була моя кімната. Я втратив усе. Пропала моя дружина, матір, діти та інші родичі. Повінь забрала в мене все.
Загалом унаслідок повеней, що сталися в штаті Нігер кілька днів тому, загинуло щонайменше 150 осіб. Ще тисячі мусили рятуватися втечею. Коли вода зійшла, люди прийшли розбирати завали. Водночас тривають пошуки тіл загиблих.
У будинках спало стільки людей, я теж утратив брата. Уряд заявив, що не може видати компенсацію всім, але ми сподіваємося, що вони запропонують нужденним якусь допомогу. У моєму будинку було 11 кімнат, і всі вони зруйновані, їжа та все інше. Хоча ніхто не загинув, але все майно пропало.
Сезон дощів у Нігерії починається у квітні. Цієї пори року в країні часто бувають повені. Так, унаслідок повені 2022 року загинуло понад 600 людей, близько 1,5 мільйона мусили залишити свій дім. Тоді велика вода також знищила 440 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь.